Німіють від краси. Новояворівська. А в тій красі жив собі DZIDZIO. Всі тішились ним, а його бородою ще більше. Кажуть, він з нею одразу і народився. І був у нього добрий колега Мейсон, інтелігент-романтик, який дуже любив їсти хрущів.
Мейсон! Мій Мейсон! Колега мій ненаглядний.
Ще в Дзідзя був вірний друг Лесик, який завжди намовляв його ходити на рибу.
Мені риби не треба, я в воду не полізу. Вже встаю, що кричиш?
Та й пішли вони на рибу. Куди-куди? Та на кар'єр. Якби ж вони знали, що їх там чекало. Бо тої ночі від сузір'я Великої Ведмедиці відірвалась одна зірка, яка мала надзвичайну енергію і впала у воду. Друзі ловили та й лапали собі. Лесик на вудочку, DZIDZIO на донку. Мейсон тим часом пильнував. І почались дива!
Мій Мейсон!
Енергія тої зірки передалась їм. А то була мегапопулярність. З того часу все змінилось. Куча фанатів, прес, гастролі.
Голосніше!
А в сонячній Ялті хлопці побачили небесно красиву Надю,
Йофана баба!
яка відтоді стала музою Дзідзя назавжди. По дорозі до Львову хлопці вийшли, ну ви розумієте. То був Юлік. В нього не було грошей, то його й висадили. Підійшов до нього Мейсон Чудотворець. Аж диво! Його відгодували і лишили собі. Так і народилася легенда, ім'я якої Дзідзьо.
Добрий вечір, Київ! Руки догори! Слава Україні! Ми починаємо! Поїхали! Руки, руки догори! Руки всі догори!
Кажу, раз, два, три і...
У суботу вечором пройшовся по селі, бачу, йде Оксана, а з нею рагулі. Я її догнав і трошечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав: Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давай на Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай на Оксана, займатися любов'ю. Його, його, Займатися любов'ю.
Що із вами, руки?
Його, його, його. Люблю тусуватися на лавочці під клубом. Там дівчата бігають і красять свої губи. Я про тії губ'я що давно вже знаю, і тому конкретно кожний з них я предлагаю разом. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його, його,
Вставай, кажу!
Займатися любов'ю. Його, його. До лікарні ходжу провірити печінку. Моя докториха, то сексуальна жінка. Стаю на табуретку, беру фонендоскоп і зачинаю теліпати тим прибором за вперед, за вперед, за вперед, за вперед, за вперед, за вперед.
Руки догори і...
Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Його, його, займатися любов'ю. Його, його.
Інтересно, кому, кому, кому? Раз, два, три!
Гей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Ей, гопа, гопа, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Опа, опа! Київ! Перша буква в алфавіті! А остання